Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай. Давай, мила моя, давай, мила моя, давай, більше вимагай. Вставай, всім покажи, де ставити перший слід. Твоя земля чекає на захід.
Південкомбанк, Автокрас.
І фактично всі наші гроші, гроші держави, вони просто заморожені. А фонд гарантування вкладів, він не повертає, він не повертає.
Основна проблема, що ви перепрошую, держава рекомендувала нам відкрити поточний звичайний рахунок на одну особу. І відповідно фонд гарантування повертає двісті тисяч. Але в рахунку це насправді по програмі належить сім'ї. Тобто діти у дітей просто беруть і крадуть гроші. Повноважена особа відкривала, так. І дуже просимо внести якомога швидше, тому що нам до два тижні і ми пролітаємо. Все. За два тижні у нас просто буде законодавчий Закон є на другому аркуші, є закон, ми його внесли через п'ять, через п'ять народних депутатів.
Закон,
Відповідно, його якомога швидше потрібно розглянути в комітеті. А зараз включити просимо до порядку денного, тому що нам, нам немає куди. Дякую. Дякую.
Что у вас новое придумали?
Я прошу прощения, не знал, да. Значит, мы сделали тридцать процентов, это одна часть. Теперь вторая часть. тридцать на семьдесят, та же самая государственная программа. Сдохло два банка. Пивденкомбанк и, и Автокразбанк. Пивденкомбанк — это сына младшего Януковича, друг. А этот, соответственно, вроде бы ведет то ли к Иванющенко, то ли к трем Донецким. Идея в чем? Государственная программа, государственные деньги тридцать процентов, семьдесят процентов людские. Два банка сдохло, и нам по системе гарантирования дают только двести тысяч на человека.
Это надо, это самое, это надо с Гройсманом садиться обсуждать.
Гройсман здесь ни при чем, только законодательная инициатива, поскольку...
Смотри, я знаю, о чем речь, надо с Гройсманом садиться и обсуждать.
Дмитрий Алексеевич, только мы выходили, мы разговаривали с Гройсманом, с Кубивым, мы разговаривали со всеми.
А при чем Кубив здесь?
Кубив, потому что есть такая вещь, как фонд гарантирования.
Я понимаю.
Фонд гарантирования возвращает только двести тысяч по закону. Они закрываются законом и говорят...
Причем, скажите мне, при чем здесь программа семьдесят на тридцать? К тому, что возвращают.
Возвращает не банк, а фонд гарантирования.
Ну, фонд гарантирования.
Фонд гарантирования возвращает только двести тысяч. А у нас на семью.
Так, давайте, я переговорю. Это что вы хотите? Это какой закон?
Мы хотим, чтобы были внесены правки в закон, поскольку мы пролетаем, поскольку был неправильно под государственную программу открыт счет.
Подождите, вы же в прошлый раз вы сказали, что сколько семей уже получило?
Там, там все получили, те семьи, которые были, там все получили.
Ну, видите, как хорошо.
А здесь речь идет о ста восьмидесяти восьми семьях, у которых вклады превышают, нежели двести.
Ну, давайте, я посмотрю потом.
Спасибо большое.
Автокрасбанк, введена временная администрация, Автокрасбанк и Пивденкомбанк. Э, Проблема в том, что у нас э, неправильно открыли счета. Счета открыли только на одного человека, на уповноважену особу від семьи. Счет, по счету компенсируется только двести тысяч гривен. У нас семейный счет, естественно, дети просто, просто кидают детей.
Я понимаю, то есть вы говорите о том, что...
Остается у нас две, две с половиной недели. Мы очень просим внести в порядок денный сейчас. Поскольку это все киевляне, вы же понимаете, за кого мы голосовали, мы, это, мы эту карту не разыгрываем, но в данном случае, если э, сейчас ничего не будет сделано, мы просто остаемся на улице. И крадут деньги прежде всего у детей, которые...
Ну, вже скажу, я сказав, що скажу.
Добре, дякуємо вам. Спасибо большое.
Це його номер, і це, в принципі, його,
Домовились.
Це єдиний
якщо...
Нам
шлях на даний час.
Я зразу, я зразу,
протягом двох тижнів треба його прийняти, ось в чому питання, а зараз внести до порядку денного.
Підтримайте, будь ласка, підтримайте.
я, я знаю цю тему, я зразу дала юристу, і однозначно це треба, щоб держава сама і відрегулювала. сто відсотків.
Пані Олександра, як ви фахівець, скажіть, як нам потрапити до порядку денного, ще не будучи обговореним комітетом?
Добре, дуже вам дякую.
Як це краще зробити?
До порядку денного це не питання. Підтримати найголовніше, хто вніс цей законопроект.
П'ять осіб, вони вказані на звороті, так.
Вони вже вказані, так?
Так, вам вже показую.
Ну, треба зараз, щоб...
В п'ятницю ми це зробили. У нас два тижні залишається, і ми на вулиці.
Да.
Ось час.
Інших шляхів Нацбанк нам не сказав. Сказав, от тільки цей шлях або ніяк. Немає процедури, ми вам нічим допомогти не можемо.
Якщо б ви, ви нам допомогли, щоб цей законопроект на цьому тижні в сесійній залі розглянули, ви вам було дуже
Ви
Спочатку порядок денний.
вдячні.
знаєте, я хочу вам сказати, як би це неприємно було чути від мене, але найголовніше, що ніхто, на, хтось серйозно працює, особисто направили людей, я так розумію, від команди Льовочкіна, терміново розпустити Верховну Раду. А для того, щоб її терміново розпустити, значить вона жодного закону не прийме і по вкладникам, і ваш закон, і жодний не прийме. Ми казали, що перенести вибори на весну, давши можливість прийняти найголовніші реформи. Якщо ми зараз це не зробимо, це буде біда. Ніхто ніколи не вернеться до цих питань, ні до вкладників, ні до жодного питання. От зараз можна, я як професійний лобіст можу вам сказати, зараз дуже важливий час, коли можна провести необхідні законопроекти.
Що нам треба робити? Чи вам треба робити?
Нам треба вимагати, от наша фракція зараз буде говорити про це, що відмовитись від відпустки, працювати в спеціальному, да, працювати в спеціальному режимі.
О, нам так і казали, да.
І тоді це не є там,
Кожен день вони два дні в ефірі.
Ми вас підтримуємо в цьому.
Ми та,
це і, да, і приймати ті рішення, які потрібно підтримати під ті гроші, що дали уряду, і ж люстрації ж не пройшло.
Якраз сесійна неділя можна було б це.
ну, звичайно.
Про, про які ми зараз, ну, в кожному регіоні сидять всі ті, хто сидів, в судах сидять всі ті, хто сидів, ніхто не покараний ні за що.
І ніхто і не покараний за сотню.
І зараз, ну і далі що?
Погоджуємося.
Це, це питання?
Відпускаємо вам, дякуємо і віримо.
Ні, ну ми будемо, я особисто будемо,
Так, ми підтримуємо вашу
Підтримайте, будь ласка, підтримайте.
ми з вами підтримуємо.
фракцію, але ви підтримуєте нас.
Ні, а, а, а як по-іншому? Це ж питання, це ж держава винна.
Хорошо, то як, як, як зараз?
Це так.
От ви ж найближчі дні.
Зараз я подивлюсь, я ж не можу зразу сказати. Я повинна почитати, я повинна почитати, бо тоді Рудковський теж подавав законопроекти по е, вкладникам, але вони не живі були, мертві.
Хорошо, ви тоді з Наталією час.
І прийшлось створювати робочу групу і переробляти. Тому я, не читаючи, читаючи вашу редакцію, я повинна ще своїми юристами
Ні, тут тільки зміна в одну статтю.
Ну, звичайно, звичайно.
відпрацювати і сказати, мені ж не просто популістськи, якщо воно працює і не працює, якщо може редакційно щось дописати.
Добре, дякую, дякую. Я вам напишу на на
Дякую, дякую.
Да, да, да.
Дякую.
Ви можете зараз віддати, якщо є.
Пані Оксано, візьміть, будь ласка, це закон про вищу освіту.
Обов'язково. Сьогодні піднімала питання на засіданні фракції Гриневича, і ми
Це, це державна соціальна програма сімдесят на тридцять.
То вислухайте нас.
У нас просимо. Почув.
Э, какой там сорок семьдесят четыре А.
сорок сім чотири А.
Это...
І він, він тут є роздрукований, зміни до закону.
Я думаю, що ви вже нас знаєте.
Закон.
Да немає, його тільки
Немає, тому ми дуже просили,
Ми боїмося, що вас пустять і не
зареєстрували.
щоб ви їм допомогли нам.
встигнемо.
Тут справа навіть не в тому, за два тижні у нас просто-напросто закінчиться ліквідація банків, і ми залишимося всі на вулиці.
Ось воно. Про систему гарантування.
На вулиці.
сто вісімдесят вісім сімей киян. Вам, як кандидату в мери, вибачте, це більш ніж. Можна поміняти, давайте такий варіант, там з підписними листами, там краще.
Да, тобто, ну це, це ще не всі.
І це ще не всі. Це так.
От бачите, ми через дорогу стоїмо і наші.
Це, це ті, що там є, он через дорогу.
Ні, реально сто вісімдесят вісім сімей.
Пані Леся, питання в чому? Нам потрібно потрапити до порядку денного і одночасно прискорити розгляд комітету. Дуже просимо це сьогодні. Поки що нічого, ми тільки в п'ятницю зареєстрували.
Але ми погодили.
П'ять, п'ятеро депутатів у вас є на
Дубіль, Андрієвський.
Ні, комітет.
ком...
Комітет.
Ми всі, ми бігаємо.
Ні, бюджет.
Процентов платит государство. И э, программа шла нормально, реализовывалась до тех пор, пока не начались э, качания в банковской системе. С, э, практически с начала этого года начались перебои с проплатами э, из банков, которые нам рекомендовало государство. В банке открыт был счет изначально неправильно. Он был открыт не на семью, а на одного представителя семьи. Сейчас эти два банка, Пивденкомбанк и второй банк, Автокразбанк, э, выводятся с рынка. В них зашла временная администрация, которая уже практически заканчивает свою деятельность. По системе гарантирования вкладов только двести тысяч выдается по вкладу. По вкладу, по счету. Соответственно, у нас выдается только двести тысяч. Но все-таки это был семейный счет, государственная программа. И наши люди, которые не были представителями, просто-напросто своих двухсот тысяч не видят. Мы встречались со Степаном Кубивым, с кабинетом министров встречались, с Гройсманом и так далее, и так далее. Но вышли только на один путь, законодательный. Только законодательный путь. Только внесение изменений в закон про систему гарантування вкладів фізичних осіб. Только. И Мы... Дело в том, что надо закон принять в течение двух недель. Двух недель очень мало времени, но это единственный шаг, потому что потом начинаются каникулы у депутатов и заканчивают работу временная администрация. Когда заканчивается временная администрация, никто не сможет предъявить никаких из вас претензий. Но, еще раз повторяю, был неправильно открыт счет. Он не счет на одного человека, это счет семейный. И мало того, речь идет о государственной программе. У нас есть еще другие люди, у которых на счету один человек без семьи, но у него больше, чем двести тысяч. Вот все, что вы больше двухсот тысяч, он не получает. Вот мы разработали с Национальным банком, с Минрегионом, утвердили проект закона, пять человек его подают, и вот с таким вот обращением мы обращаемся к депутатам народным.
Спасибо за информацию.
Пожалуйста, всего наилучшего.
Удачи.
Вам спасибо. Зробили на одну особу. Тепер при ліквідації банків законопроект тут є.
А є закон, є вже? Ага.
Законопроект просимо підтримати, оскільки нам залишається аж два тижні.
А номер який номер?
Два тижні. Ви людина відповідальна?
А, так це ж наш депутат, ми підтримуємо.
Так. Ну, там, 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 я знаю, там спільна група, але соціальне питання, воно не політичне.
Сальдо, це з нашої фракції. Це сорок, сорок, сорок голосів буде наш.
Дякуємо.